Загалом я би сказав, що якщо там і не nutshell, ця виставка про такий е, східний відчай, мій, можливо, і інших людей. І йде воно з того, що е, зараз доволі тривалий час ми маємо цей діалог там про Схід, про Луганщину, Донеччину вже доволі довго, насправді, вже десять років, там одинадцятий вже йде, починаючи з чотирнадцятого року. І кількість тез, про які, які можна про ці міста сказати, насправді вони, ну, якщо не обмежена, то ну, вона все ж таки е, є лімітованою. І все ж я бачу і за собою це помічаю, і за іншими там медіа, і, і іншими інформаційними джерелами, що кількість, ну, ці тези про Схід, вони постійно повторюються. Вони такі собі циклічні. Зараз, коли, тим паче, коли нема доступу майже до всієї Луганщини, ну, в принципі, до всієї, окрім там парочки сел, і до половини Донеччини, зараз доволі важко цей діалог тримати на постійній основі. Мені здається, що якраз якась там розмова про Схід завжди потребує такого собі відродження постійного. І через це, ну, в мене є така собі стіна, за яку я не можу зайти. Тобто є призма минулого, є така, ну, тобто ретроспектива, є така собі призма нинішньої травми. І наразі, окрім як якогось травматичного досвіду, дуже важко казати про щось про Схід. Ну, тобто, коли Лисичанськ окупований, я розумію, що мені насправді мало що сказати, окрім констатації факту, що це місто окуповане. І навіть коли я говорю для себе або думаю про свої, грубо кажучи, травму, про те, що в мене забрали місто і цілу область, я розумію, що мої думки постійно циклічні. Щодо цього, вони повторюються, вони не додаються нічим новим. І, власне, сама розмова про, про, про ніби про травму, вона, ну, обмежує. І з одного боку, ну, в мене є там, ця виставка є для мене, ну, таким прийняттям цього самоповторювання. Я розумію, що я буду далі самоповторюватися, я розумію, що мені не завжди буде що сказати, але я розумію, що це те, що насправді, ну, доводиться постійно повторювати, що за десять років цього умовно-східного діалогу нам досі потрібно доводити, що Схід – це Україна, це досі відбувається. І саме про це ця виставка і є. Ну і незважаючи на те, що вся моя робота останні, там, ну, з початку повномасштабної війни, це, в принципі, і є оця Ну, ніби е, я, мені воно здається так, що я ніби ходжу по колу або там від стіни до стіни, ну, тобто, що воно все ж таки дуже схоже якось, дуже сильно, ну, і там є оця червона лінія е, там, втрати, того, що да, ми це втратили, треба це документувати і так далі, і так далі. І для мене це, ну, так само визнання свого самоповторювання, так і, ну, в принципі, того, що не завжди мені буде що сказати, і також визнавання, власне. Або я насправді дуже довго прям відходив від думки про те, що, ну, або від, від ідеї про те, що я там хочу зробити якусь свою власну там рефлексійну виставку, ніби рефлексії мені вистачає від галереї, і це ніби тим, чим я займаюся, але тут я якось... І коли я їхав в потязі, просто одного дня я зрозумів, що да, пора. <laughs> Тобто ця виставка є так само, прям це наративне продовжування виставки, яка була там моєю також персональна виставка у Львові, присвяченою Лисичанську під назвою «Пейзаж буде іншим». Тут, якщо її порівнювати візуально, то е, тут не, майже немає якихось статичних зображень, вони всі е, рухомі, зроблені під час руху. І якраз це і є про цю зміну наративів і, можливо, мого розуміння про те, що живучи у Лисичанську, я міг це місто знімати статично. Зараз мої спогади про нього розмиваються і, в принципі, розмивається якесь розуміння Луганщини, яке в мене воно було раніше. Можливо, таке розуміння такого умовного Донбасу теж у мене з часом розмивається, так само, як і пейзаж на цих фотографіях. Вони всі зроблені лінією, виставка ніби йде по колу, власне, як і назва її, ходіння по колу та повторювані цикли. Тут все працює саме на, на закрите коло і на, ну, саме на те, що це коло поки що не виходить розірвати.